Колоніальна політика Польщі, посилення кріпацтва і покатоличення України викликали активний народний протест, який вилився у масові козацькі повстання. Перше з них вибухнуло у 1591 році. Український шляхтич і гетьман реєстрових козаків Криштоф Косинський отримав від короля землі за службу короні. Та не встиг він почати господарювання, як Януш Острозький, білоцерківський староста і полонізований нащадок славетного роду, їх привласнив. Розуміючи марність судового позову на могутнього вельможу, Косинський помстився тим, що напав зі своїми козаками на маєтки Острозького. Його приклад підхопили селяни, козаки і навіть військові на Волині, Брацлавщині та Київщині. Восени 1592 року повстанці напали на Київський замок і захопили гармати, порох і зброю. Інший загін здобув Переяслав. Розгромивши гарнізон міста, повстанці також захопили багато зброї і спорядження. Перелякана шляхта зібрала військо, яке очолив і повів проти Косинського старший з роду князів Острозьких Костянтин Костянтинович. У битві на річці П'ятці повстанці зазнали поразки та покарали їх не надто суворо. Реєстрових козаків, що приєдналися до повстання, змусили дати обітницю на вірність королеві, а Косинського тричі вклонитися зібраним для цього членам роду Острозьких і попросити у них пробачення. Косинський виконав ці вимоги, але не заспокоївся. На Запоріжжі він знову зібрав козаків і в травні 1593 року вирушив на Черкаси. Замок, в якому засів староста Олександр Вишневецький з військом і шляхтою, був оточений козаками і обстріляний із суші та з Дніпра. Поява запорожців під Черкасами надихнула місцеве населення на нові виступи проти панства і закріпачення. Повстання дедалі поширювалось. Тоді Вишневецький вдався до хитрощів. Він надіслав до Косинського людину з пропозицією про переговори і запрошенням до себе. І Криштоф Косинський, узявши з собою загін зі 150 найвідданіших козаків, прибув до Черкас. Однак під час переговорів його підступно вбили. Не встигло вщухнути відлуння одного повстання, як вибухнуло інше, цього разу ще більше. Очолив його Северин Наливайко, що за польськими джерелами був чоловіком видатної вроди і визначних здібностей, до того ж знаменитий артилерист. До речі, він був сотником у князя Острозького і брав участь у придушенні повстання Косинського. У 1595 році, після вдалого нападу на турків у Молдавії, на чолі 2,5 тисяч війська Наливайко повернувся на Брацлавщину, але незабаром вступив у конфлікт з місцевою знаттю. Козаки знову повстали проти шляхти, і знову їм на підтримку прийшли селяни. Та важливішим було те, що допомогу Наливайкові надали запорожці. У той час, як запорожці під проводом Григорія Лободи та Матвія Шаули діяли на Київщині та Брацлавщині, Наливайко пройшов через усю Галичину, Волинь та Білорусь, закликаючи до повстання селян і сіючи жах серед шляхти. Однак, усвідомлюючи перевагу поляків, навесні 1596 року повстанці об'єднали свої сили і рушили на схід, сподіваючись знайти захист у Московії. З боями вони відступили до Переяслава, а звідти на Лубенщину, де отаборилися в урочищі Солониця неподалік від Лубен.
Щоб перекрити повстанцям дорогу, Жолкевський відправив в обхід декілька рот кінноти на чолі зі Струсем, Ружинським і Вишневецьким. Вони переправились на лівий берег через Сулу, нижче від Лубен, і непомітно підійшли до козаків. Повстанці були оточені. У таборі знаходилось близько 6 тисяч придатних до бою людей. Під началом у Жолкевського було приблизно стільки ж. Обложені козаки розташувались у досить зручному місці над річкою Солоницею і влаштували табір, оточений возами. Навколо возів насипали вал, вирили шанці, а також спорудили спеціальні земляні башти типу редутів, на які поставили гармати. Такий табір взяти з бою було непросто, тому обережний Жолкевський вдався до виснажливої облоги. Обложеним не вистачало води та їжі для коней і худоби. За кілька днів голод і спрага почали підточувати сили і самих повстанців. Велику небезпеку становила відсутність єдності в лавах повстанців. Жолкевський демонстративно вів переговори лише з Лободою. Запідозривши Лободу у зраді, козаки вбили його. Водночас активізувалися вилазки козаків, тож на другому тижні облоги погіршилося становище й урядового війська. Жолкевського врятувало прибуття загону князя Заславського з великим обозом, в якому були важкі гармати, продовольство і спорядження. Протягом двох днів, 25 і 26 травня, поляки вели гарматний вогонь по козацькому табору. Виснажені двотижневою облогою козаки пішли на переговори. Наливайко зі своїм полком намагався відбитися від прихильників капітуляції і вирватися з табору, однак під час збройної сутички в таборі перемогли його противники. 28 травня вночі Наливайка, Шаулу і Шостака схопили і одразу видали Жолкевському. Урядові війська порушили умови перемир'я, увірвалися до табору і вчинили різанину. Самого Наливайка відвезли до Варшави, де згодом стратили. Повстання 1591-1595 років змусило польську владу піти на поступки і збільшити кількість реєстру, тобто козацьких полків, що офіційно знаходились на службі у польського короля.